Добрий ранок, добрий ранок, мамусік, підйом. Я зарядку зробила. Сонька мене вже поганяв. Нічого я тебе не ганям. Надо ти мені больно. Ганям, ганям. Вчора Рижуля приходив. Ну. Ох, такий общительний, такий уважний. Ай, общительний, уважний. А я нащо тобі? Ти моє найкраще сонце на небі, найтепліший промінчик його. Мамка, вставай, я того тут буду оду Соніку співати. Давай вставай. Випускати нас пора. Та Рижуля. Давай, підйом. Ще на променадик хочеться? Туалетик. Сонька, пішли, не переживай. Він так зранку не приходить, він дрихне. Він в мене такий. Да, а я не переживаю. Як хочеш, то й гуляй з ним скільки хочеш, а до мене не підходь. Та що ти, сонечко, пішли он на вулицю. О, там с- сонечко нема, там хмаринки, дощик, та мамка. Угу. Ну, давай хоч прапор піднімемо. І прапор у вівторок, вважай, піднято. На вулиці плюс одинадцять. Тепленько, але щось на вигляд зовсім не тепленько. А ми відкрив мамка дверцятка, я подивлюсь, що там. О, так вогко, а пахне, наче хто духи розлив. Ні, сонечок, рижульки нема, так що йдемо, погуляємо разом. Я подумаю, піти чи ні. А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного вівторка. Ваша Муся, цьоньки-боньки, пока. Ну що там, іти можна? Та йди, йди. Ну добре, схожу тут з тобою прогуляй, щоб тобі сумно не було. І я бажаю всім спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Мусічка, почекай мене, я вже йду. Пока всім.